Христос Воскрес! Дорогі в Христі, напевно, нам доводилося у нашому житті, коли йдемо вулицями нашого міста Львова, інколи доводиться нам зустрічати людей, які пересуваються на візочку або за допомогою милиць. І бачачи таких людей перед собою, ми одразу інстинктовно приймаємося співчуттям до них. Адже ці беззахисні люди потребують не лише нашого співпереживання, але передусім нашої реальної допомоги. Сьогоднішнє Євангеліє навчає нас, яким має бути наше ставлення до потребуючих ближніх і як ми маємо реалізувати одну із найголовніших заповідей – любов до ближнього. У нинішню четверту неділю після Пасхи Церква розповідає нам про чудесне зцілення Божественним Спасителем паралізованого чоловіка. Христос, дорогі в Христі, завжди з'являється там, де виникають проблеми, усюди, де слід допомогти людині, щоб її ущасливити та визволити. Зв'язок Спасителя з нами є особливий і унікальний. Дещо подібний зв'язок переживає кожна мати, коли дитятко ще перебуває у її лоні. Вона відчуває, як дитина формується у ній, але Ісус це відчуває набагато глибше. Він є одним цілим із нами. Спаситель знає наші немочі і носить їх більшою мірою, ніж мати носить свою дитинку у лоні. Це особливо проглядається у щойно почутому нами Євангелії від святого Івана, як Христос звертає свою увагу на розслабленого, котрий довгі 38 років страждав на важку недугу.
Христос оздоровляє його у суботу і цим виявляє, що милосердя ніколи не повинно мати ніяких границь. Фарисеї натомість приковують свою увагу до дріб'язкового заховування суботи, і ця їхня показова віра вбиває дух, що проглядається у їхніх нерозумних, нелюдяних судженнях. Вони бачать перед собою зціленого чоловіка і замість того, щоби тішитися його видужанню, жахаються тим, що зцілення сталося у суботу. Чудо зцілення відійшло у них на другий план, бо для них найважливішим є дотримування певних встановлених правил і законів. І це може нас обурювати. Але щоб краще збагнути цю подію, краще пізнати контекст юдейського закону, який діяв за часів земного життя Спасителя. Це був дуже складний закон. Єврейські вчені знайшли у законі Мойсея 248 заповідей і 365 заборон. І ось у цей світ з його нелюдяними та заскорузлими правилами і заборонами з'являється Ісус. Христос своєю поведінкою і діяльністю виявляє, що світ, у якому ми живемо, передусім потребує любові, а не дотримування порожніх та мертвих літер закону. Остерігаємося, дорогі в Христі, такого ставлення дійових осіб нинішнього Євангелія до долі зціленого розслабленого. Керуймося передусім любов'ю до ближнього, ніж пустими фразами та принципами, бо вони заважають нам бачити у кожному нашому ближньому брата і сестру, які потребують нашої допомоги. Повне здоров'я душі і тіла може повернути тільки Син Божий, бо лише Він може зціляти недуги і прощати гріхи людей.
Ісус ставить хворому досить дивне запитання: «Бажаєш видужати?» Очевидно і зрозуміло, що кожна хвора людина прагне здоров'я. Розслаблений, усвідомлюючи свою неміч і залежність, відповідає, що не знайшов нікого, хто б йому за 38 років його важкої недуги йому би допоміг. Він розуміє, що без сторонньої допомоги його довге перебування біля купелі Витезда піде надаремно. І ось розслаблений одержує набагато більше, ніж міг собі уявити. Ісусі він одержує фізичне зцілення та прощення гріхів. Коли читаємо Святе Письмо, у Біблії хвороба часто ототожнюється з образом людського гріха, а бажання одужати означає навернутися і порвати з гріховним минулим. Ми часто у боротьбі з гріхами поводимося, як цей євангельський розслаблений, адже перебуваємо серед хворих, які хочуть отримати зцілення, і при цьому нарікаємо та звинувачуємо увесь світ у тому, що ніхто не хоче нам допомогти, що хтось нам завжди є винен. Ці нарікання, дорогі в Христі, є нашою історичною недугою звинувачувати інших, що нам недостатньо допомагають. Хоча насправді західний цивілізований світ сьогодні нам достатньо допомагає. Ми маємо зрозуміти, що ніхто не буде будувати нашу державу за нас, українців. І сьогодні Воскреслий Спаситель прагне нашого одужання та прозріння нашого народу. Воно вже сьогодні відбувається.
Погляд Господа завжди є звернений до нас, як про це читаємо у книзі Виходу Старого Заповіту: «Бачу я бідування народу мого». Ісус стоїть перед розслабленим і питає його, чи хоче він бути здоровим. І той починає виправдовуватися. Як добре відомий нам цей стереотип з наших сповідей, завжди ми обіцяємо виправитися, але знову потрапляємо у гріхи. Христос виразно каже: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». Навернення вимагає конкретної постанови та дії. Вставай з місця, де ти перебуваєш у своєму грісі, зміни нарешті свій спосіб життя. Опісля Ісус каже взяти своє ложе, щоб розпочати нове життя. І наостанок Спаситель наказує: «Іди». І це означає, що маємо засвідчити наше навернення і остерігатися знову потрапити у неволю гріха. Про це Христос попереджає розслабленого, зустрівши його у храмі, щоб більше не грішив, бо може статися з ним гірше за те, що він пережив за ці довгих 38 років. Дорогі в Христі, маємо пам'ятати, після перемоги, яка обов'язково настане, а ми бажаємо, щоб це найшвидше сталося, наш народ має чітко усвідомити і закарбувати у своїй пам'яті, більше ніколи не повторювати історичних помилок, щоби знову не потрапити у неволю. Христос сьогодні мовить до кожного з нас, українців, перефразованими словами вчорашньої вечірньої стихири. «Задля тебе я став людиною, заради тебе воплотився, а ти мені відповідаєш, немає нікого, хто допоміг би мені, хто зрозумів би мене, немає нікого, хто вирішив би мої проблеми, хто би забрав від мене мій біль».
Заради тебе я витерпів страсті, смерті погребення, а ти мені знову кажеш: не можу більше нести свій хрест, не можу більше переносити життєвих труднощів, не можу так нестерпно більше жити. Заради тебе я воскрес і дарував тобі вічність, а ти знову мені кажеш, немає часу. Мене не цікавить доля церкви і народу, лише мої егоїстичні, меркантильні бажання. Якщо, отже, ти прагнеш залишитися у твоїй хронічній історичній недузі і далі бажаєш бути розслабленим, що ж я можу ще для тебе зробити? Якою, дорогі в Христі, має бути відповідь нашого сумління? Вона приблизно має звучати так, щоб ми мали лише одне бажання, і воно проймало усіх нас, увесь наш український народ, не грішити більше, не повторювати трагічних помилок минулого. І тоді на оновленій нашій українській землі після перемоги вже ніколи не буде врага і супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Амінь. Христос воскрес!